Хелоуїн в Іспанії. Вже багато роликів знято на цю тему в Тіктоці, тому не буду повторятися, просто хочу додати дещо від себе. Всі кажуть про свято, коли всі переодягаються, прикрашають там, не знаю, вікна, будинки. Але насправді Хеллоуін — це не є іспанське свято, ну, ми, в принципі, знаємо це. І багато іспанців не підтримують це свято і не люблять, коли оце переодягаються. Тим паче у них 1 листопада Día Todos los Santos, тобто День всіх святих. Це як у нас провідна неділя, так само в них завтра йдуть на кладбище, несуть квіти і поминають людей. Звісно, у них такого немає, як у нас їсти, поминати, там конфетки давати на кладбище. Але от нести квіти і поминати померших людей, така у них традиція є. Ну, поминать не поминать, а вспоминать. Тому для них це не зовсім таке свято. І я розумію, чому саме частина іспанців не підтримує ці традиції святкування в такому стилі, як в Америці.